Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз переносимося справді на Венеційський кінофестиваль. Ви пам'ятаєте, що там 7 вересня був допрем'єрний показ документального фільму, точніше, прем'єра вже відбулася документального фільму режисера Євгена Афінеєвського «Свобода у вогні». Це про нашу країну, про ту ціну, яку ми платимо взагалі за цю війну. Ну і, звичайно, 1+1 медіа долучилися до створення цього фільму тим, що надали величезну кількість матеріалів, відео, фотоархівів, які знімали наші оператори, наші журналісти. От Наталя Нагорна, в тому числі, вона кореспондент ТСН, її знають всі, вона стала одною з головних героїнь цього проекту. Вона зараз знову на зв'язку. Прем'єра відбулася. Наталю, ну все, тепер ділися емоціями. Ми тебе дуже раді бачити.
Привіт.
Доброго ранку. Насправді переживала за прем'єру, тому що фестиваль не можна було перетворити на політичну акцію, що ми і не робили, але ми були у синьо-жовтих прапорах, з синьо-жовтим прапором. І відразу насправді видно, наскільки активно люди на це реагують. Тобто, якщо раніше ти йшов синьо-жовтим прапором ще до війни, до повномасштабного вторгнення, тебе освічені люди, звісно, могли впізнати. Зараз це такий яскравий маркер, ідентифікатор того, що люди це бачать, люди це помічають, і люди розуміють, що ти людина, яка буде їм говорити про війну, розповідати про те, що відбувається насправді. Презентували фільм. Я дуже переживала, тому що я вже розказувала в ефірі «Сніданку», що я до офіційної прем'єри я фільм не бачила. Так, режисер мені обіцяв, що я буду плакати. Були моменти насправді дуже важкі, але, знаєте, майже всю хроніку, ну так сталося, що журналісти новин, вони хроніку знають майже на пам'ять.
Угу.
Там кадри з Бучі, кадри з Маріуполя, але є моменти, які навіть настільки людину в процесі і в темі, як я, можуть довести майже до сліз. Наприклад, там у фільмі є момент, де ми йдемо з військовими, сміємося, я розумію, що він через декілька днів загинув, і мені це... Ну, але насправді дуже багато людей у фільмі, які живі, які продовжують воювати, які продовжують боротися. Тому в мене було більше навіть хороших емоцій. Хороших емоцій, тому що, по-перше, дивишся фільм і розумієш, як багато нам вже вдалося витримати. По-друге, бачиш людей.
Наталя, у нас є шматочок твого виступу на прес-конференції.
Так.
Давай людям покажемо. От буквально кілька секунд. Покажіть, будь ласка.
Венеція страшенно гарна. І тут таке враження, знаєте, що ти потрапляєш на зовсім іншу планету. В нас теж були гарні міста, доки їх не розбили російські ракети та снаряди. В нас теж були веселі люди і багато туристів, поки до нас не прийшла Росія з окупацією. Найбільше, що хочеться робити зараз, це знімати і показувати війну в Україні. Це чи складно показати? Дуже складно показати і при цьому залишитися живим. Вони хотіли, щоб ми плакали і боялися. Ми сміємося їм в обличчя і боремося за Україну, за кожен метр української землі.
Реакція яка була на ці слова, Наталь?
Реакція, насправді, заради цих слів я туди і поїхала.
Угу.
Тобто раніше я поїхала в Венецію, тому що це Венеція. Зараз я поїхала в Венецію, тому що нам треба на весь світ говорити про Україну і показувати Україну, пояснювати.
Угу.
Тому що, ну дивіться, майже скоро вже буде 200 днів, як війна триває. Ну, це війна спочатку це новина, потім від неї втомлюється. І нам треба світу обов'язково про це говорити. Тобто ми зустрічалися з журналістами, і було в нас багато інтерв'ю, багато виступів якихось. І ми весь час говорили, що те, що зрозуміло в Україні, але не зовсім зрозуміло там, що ви боїтеся холодної зими, а ми боїмося, що вб'ють наших дітей. Ви переживаєте, ви думаєте, що ви зараз щось побачите, а те, що і воно для вас буде виглядати як кіно. А для нас це наше повсякденне життя.
Реальність.
Нам ставлять питання про те, наскільки складно бути журналістом на війні. Я пояснювала про те, що бути українцем зараз в Україні це дуже складно, тому що в будь-який момент твоє життя під загрозою. І коли люди, насправді мені було дуже цікаво подивитися на реакцію після фільму, тому що після фільму до нас підходили люди, які казали про те, що ми відчули, як вам боляче.
Угу.
Тобто ми тільки подивилися фільм, не жили в цьому, але вам боляче. Ну і були представники політики, представники влади в Італії, наприклад. І вони говорили про те, що, о Боже, цей фільм потрібно показати в нашому парламенті, тому що наші депутати, здається, не розуміють, що у вас відбувається. Це потрібно показувати в урядах різних країн для того, щоб побачили оцю високу концентрацію документальної війни.
Угу.
І це була наша, мабуть, це була наша найголовніша мета для того, щоб про українську війну згадали з новою силою, щоб зрозуміли, наскільки жахливо те, що відбувається. Приїжджають до нас іноземні делегації, їдуть в Ірпінь, але Ірпінь зараз і Ірпінь, наприклад, в березні або на початку квітня, це вже все одно сильно різні місця, але хроніка не бреше, хроніка зберігає ось це.
Це різні. Так.
Але насправді Я дуже переживала, щоб у фільмі ми не були занадто такими, знаєте, замученими жертвами. Ні, у цьому фільмі ми сильні українці, які вміють, ну, насправді вміють сміятися. Там дуже багато позитивних емоцій.
Наталя, дуже мало часу залишається. Ми побачили тебе в компанії з Тільдою Свінтон. Я думаю, ще нічого розповідати не треба було, оскільки ви так тепло обнялись і, ну, здається, що, в принципі, вона уявляє емпатично, що у нас відбувається.
Навіть, знаєш, схожі чимось і зовнішні,
Яка вона, що казала, що ви їй казали?
Вона насправді дуже легко нас ідентифікувала, бо, наприклад, в мене була синьо-жовта сукня, і зрозуміло, що ми були представниками України. І, ну, мабуть, ви чули, що під час Венеційського кінофестивалю вона сказала, що в неї жовте волосся зараз, і для неї велика честь мати волосся в кольорах половину українського прапору носити на собі.
Так.
І єдине, про що встигли поговорити, і кажемо, Тільда, це Україна потребує вашої підтримки. І вона сказала, що вона готова до цього. І це такий момент, коли <clears throat> так, проти нас російські мавпи, але казкова Тільда, вона за нас.
Це правда, це правда. Наталя Нагорна, Венеція, Венеційський кінофестиваль.
Натась.
Спасибі тобі величезне. Приїжджай до Києва, чекаємо тебе всі. І команда ТСН так само.
Дякую.
Спасибі.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.